Вважається, що першою ілюстрованою дитячою книгою є нюрнберзьке видання тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року під назвою «Orbis Sensualium Pictus». Ця книга у свій час стала проривом у галузі освіти, бо була одним з перших навчальних трактатів для дітей. Книгу написав педагог та письменник чеського походження Ян Амос Коменський, якого сьогодні вважають батьком державної системи освіти. Мова оригінального видання – латина. «Orbis Sensualium Pictus» – не лише перша дитяча ілюстрована книга. Це видання стало справжнім хітом у тодішньому суспільстві, було перекладене багатьма мовами і довгий час мало статус найпопулярнішого підручника в Європі. Книга розпочинається історією про хлопчика, який прагне здобути знання. Весь зміст підручника подається як розповідь вчителя цьому хлопчику. Видання містить кілька розділів, присвячених філософії, теології, біології та іншим наукам.
Підписуйся, щоб знати і не забувати.